Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, сьогодні буде тема про паркан із металопрофілю. Я, ми зробили паркан, і цей паркан довго стоїть уже. Купували і дешевший, і дорожчий. Ну, основний паркан, який я вам покажу, він з дешевшого металопрофіля. Так от, що я з'ясувала, і в мене розділились мої думки, чи показувати у відео, чи ні. Ну, все-таки пере, переважило, що показати в відео, про те, що металопрофіль має таку здатність себе захищати якоюсь, якимось таким е, напиленням білим. Е, і це відбувається з двох сторін. І з сірої сторони, і з фарбованої сторони. І ця, цей, оце напилення, воно, коли змиваєш, воно стає як молоко. І сам металопрофіль е, стає, е, ну я не скажу, що як купували е, такої якості, такого кольору, але колір дуже відновлюється. Я думала, е, чесно кажучи, що це паркан вигорів. І е, зовсім випадково попробувала оце от із сірої сторони, і з тої сторони, воно от таке біленьке береться. І коли там якісь чи рослини ростуть, і вони як водять, то залишаються такі розводи від того, що вони доторкаються до цієї сторони, до цієї сторони паркану. От. І е, що я зробила? Я е, набрала гарячої води, е, змила один раз просто водою дуже сильно, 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 самою водою. Вода дійсно стає як молоко, це не пилюка, це не пил. Е, і тоді я беру, знов набираю гарячої води і чи, е, цією чистою водою беру дві ганчірки. Одна така більш м'якша, трикотажна, а інша така хебе. І вже м'якшою я змиваю оце остаточно оцей білий, оці розводи, що залишилися від першого змиття. А другу ганчірку, яка хебешна, я вже викручую дуже сильно насухо і вже дуже сильно е, е, витираю насухо.
І е, зараз я вам покажу, який вийшов в мене результат. Е, можливо, скористаєтеся. Е, ну, це не пилюка, це не вигорівше, це така здатність металопрофілю, якось він себе так захищає. Е, може там, е, якбу, якщо є, є якісь спеціалісти, то вони, може, краще це розповість, ну, пояснять. Тому що це якийсь е, від сонячного впливу так, таке утворюється. Тобто ми можемо врятувати свій металопрофіль. Ну, скористайтеся, якщо хто не знав, а якщо хто знав, то е, таке діло. Е, кожен день і е, раз на рік ти миєш цей паркан, але все одно я не могла зрозуміти, що це е, саме отакі, ну, напилення таке. Підемо зараз покажу. Друзі, ось паркан. Половинку я помила таким чином, як я розповіла, а половинка іще у мене залишається. І е, якщо корисно, скористайтеся. Показувати, як мить, я вже ж не буду, тому що ви всі знаєте, як мить. Перший раз водою, другий раз ще раз водою чистою змиваю і е, закріплюю сухою хебешною ганчіркою. Друзі, всім дякую за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей, в наступних відео. І, до речі, дуже гора, хороша зарядка. Просто таки гімнастика. <laughs>